Майбутній намісник північних територій Китаю Путін прибув у Пекін вклонитися імператору. Він готовий віддавати йому зараз задешево російський газ, готовий сам інвестувати останні гроші в газогін Силу Сибіру два. Він згоджується на те, щоб Далекий Схід заселили китайські робітники, і вони потім звідти нікуди не поїдуть, і потім будуть тисячами агентами впливу Китаю. І при цьому Путін вже давно змирився з тим, що не Росія, а лише Китай здатен говорити з Заходом на рівних. Путіну просто зараз дуже потрібна підтримка Сі Цзіньпіня. Він для нього остання надія завершити війну в Україні бодай трохи на своїх умовах. Але у Пекіна свої інтереси. Сі Цзіньпін запросив Путіна на святкування десятиріччя ініціативи «Один пояс, один шлях». Це не військовий, а інфраструктурний проект, за яким Китай будує дороги по всьому світу, пробиваючи торгівельні шляхи до Піднебесної. І на святкування Путіна запросили разом з іншими ста тридцятьма лідерами країн, де Китай розвиває свою інфраструктуру. Інтереси Москви і Пекіна зараз не в усьому збігаються. Китаю потрібно гарантувати стрімке економічне зростання. А світова рецесія, спричинена війною в Україні, а зараз вже війною в Ізраїлі, не дасть можливість це зробити. Ну а Путіну потрібна лише війна. Іншого він просто не знає та й не вміє. Сі Цзіньпін, звісно, теж не проти потріпати нерви Вашингтону, аби потім сісти з ним і говорити на рівних. Але самому виглядати геополітичним хуліганом Сі Цзіньпіну вже статус не дозволяє. І для цього у нього і є пітерський гопник, на прикладі якого він показуватиме Заходу, що не такий вже і поганий комуністичний Китай, якщо порівнювати його з путінською Росією. До речі, зустріч між Байденом і Сі Цзіньпінем попередньо запланована на листопад. Не виключено, що на ній Сі і виставить на торги С Ш А голову Путіна. Звісно, якщо Захід запропонує гарну ціну. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.